Де начальник, да?
Зараз вийдуть.
Ми лист надавали. Замісника ви казали, нам нема, нема, нема. Є він уже?
За хто?
Я приносила це повідомлення. Ви казали мені, що замісник на больничному.
Альона Євгенівна.
Да, на больничному начальник.
Є вже відділ кадрів викликав.
Нам іти відділ кадрів, вона нада- надасть відповідь, чи вона вже надала нам?
Вона на місці пройдіть.
Треба все знімати, щоб щось добитися.
По-другому ніяк.
Який номер?
Е, По-другому не буде.
Кажіть.
Ні відповіді, нічого добитися. Будинок сплачує маленьку суму коштів. Хоча кожна місячна сплата за кожну квартиру двісті шістдесят сім гривень. Просимо, двадцять років нічого не робили з будинку. Абсолютно нічого. Мені кажуть, шістнадцять копійок від вашого, вашої квартири ми маємо. Бо вивіз мусора, прибиральниця, все. Дальше куди що? Двері просимо, холода, нічого не можна добитися вже за... Хоча в попередніх домах, такі самих, як ми, двохетажні однопод'їзні, стоять двері. У нас нема нічого.
Це яка у вас адреса, скажіть?
Гайок, будинок триста дев'яносто дев'ять.
Ай. триста дев'яносто дев'ятий будинок.
Дев'ять, да. Ні.
Скільки у вас там квартир?
Чотири квартири, через то нас і кидають кругом, бо ми, у нас мало квартир.
А ви прийшли по якому поводу?
Ну, прийшла по заяві, яку в серпні писали, щоб звернення до адміністрації ЖЕКу.
Так.
Допоможіть встановити двері. В прошлому году козирьок самі ремонтували, бо сніги такі, ну, хто пам'ятає, сніги були. Не можна нічого. Все спихають, у вас квартир мало, ви бага-, мало сплачуєте коштів. Все на цьому.
Зрозуміло, дякую.
Зрозуміло.
Добрий.
Доброго дня.
Здравствуйте, Віталій. Проходьте, будь ласка.
Проходимо. Ми тут з, дву-, з двома О С Б Б. Вони ніяк не можуть отримати від вас документи.
При- Присаджуйтесь, будь ласка. Присаджуйтесь, будь ласка. Вам зручніше буде знімати сидячи, так незручно.
Та я ж... Та треба, щоб вас знімати і їх знімати.
Та як вам зручно, ви ж потім все рівно це все скомпонуєте.
Та ми нічого не монтуємо, ви ж ми стілимо.
Слухаю, суть питання, якщо можна.
Суть питання. Добрий день.
Доброго здоров'я. Ірина Георгіївна, сядь сюди, щоб тебе було видно. Ну, мені так незручно до тебе буде звертатися, заглядувати.
Щоб було видно.
Значить, я голова правління новоствореного О С Б Б «Білий дім сімнадцять А».
Так. Так.
Наші установчі документи, які спеціально, да, які ми спеціально захватили, я намагалася весь період ну, турбувати вас по мілочам і намагалася всю цю процедуру здійснити самостійно, так як прописано по законодавству.
Та ми ж бачили їх, ми ж їх всі бачили. Да.
Значить, все, що положено, я робила, просто так до вас не приходила і робила на всі, е, питання.
Я вибачаюсь, можна по суті, бо
Корі,
Ні, я не
дуже багато роботи.
коротше, Лю, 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 Люда, давай
можу по суті.
По,
коротше, доку...
Так, будь ласка.
по суті, якщо можна, як що не зроблено, хто заважає, я зразу розберуся і притягну до відповідальності.
А, Віталій, будь ласка.
Документи передали?
Значить, у нас є створена на моїм наказом комісія.
Віталій, будь ласка.
Голова комісії по передачі будинків являється Альона Євгенівна.
Альона Євгенівна, Матвійчук Лариса Борисовна, члени комісії Пронський Константин Валентинович, Снісаренко Ірина Григорівна, там у вас є.
Ні, Лариса Борисовна.
Хто із даних виконавців не виконує моє розпорядження? Можете сказати, в чому проблема? По суті.
Вот, я подавала двадцять п'ятого десятого, щоб мені надали документи технічні і ще там документи по будинку.
Ти потом. Ти потом.
А
Вже пройшло скільки неділь відповіді?
можете дати ваш екземпляр з моєю резолюцією, щоб я зорієнтувався?
Экземпляр какой? Вот этот?
На кого виконавець хто там?
Выписки, реестр.
Немає тут.
Це...
Вам что, голова?
У нас є таке повідомлення?
Є, та місячний термін надамо відповідь.
Тобто термін ще не закінчився?
Ну, звісно, ні.
Ну передать
Вибачте.
Сьогодні чотирнадцяте
документи за десять днів.
Віталій, ну я вас прошу.
листопада.
Вибачте, передать документи за десять днів.
Віталій, я вас дуже поважаю. Як громадського
тридцять днів треба ждати,
чотирнадцяте
діяча.
вибачте мені.
Ви ж дивіться, ну
листопада.
Дайте документи.
Віталій.
Там восьмого місяця, дивіться, восьмого місяця зареєстровано О С Б Б.
Віталій, Віталій.
Законодавство просить тридцятимісячний термін.
Віталій, Віталій, Віталій. Ви, ви шановний друже, я вас дуже прошу.
Так що давайте, передайте.
Я думав, що може ми терміни порушили, може ми щось...
А що ж ви робите? Ви три місяці вже прострочили.
Будь ласка.
двадцять п'ятого десятого заява.
Заява зарегистрирована.
Вибачте, за- в законодавстві написано в течение трьох місяців.
Давайте не будемо кричати.
Коли
Давайте не будемо кричати.
Со, со дня регистрации, со дня
звернулися, три
В законодавстві,
регистрации.
місячний термін
в
Я вас прошу.
отримаєте
законодавстві написано три
Присядьте.
згідно законодавства.
місяці. Ви три місяці нічого не робите.
Згідно законодавства, в місячний термін отримаєте
Присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка. Я вас
А со дня
відповідь.
дуже прошу.
регистрации, скажите.
Згідно законодавства.
Альона Євгенівна.
Я ж вам
Альона Євгенівна.
Згідно законодавства, трехмесячный термін.
пояснюю, згідно законодавства три місяці.
Віталій, Віталій.
Трехмесячный.
Я людина військова, давайте будемо працювати так.
Зарегистрировано в августе месяце.
Передайте.
Запитання, відповідь, запитання, відповідь. Що ми порушили?
Нічого.
Нічого.
Ви порушили терміни, уже порушили терміни.
Запроси начальника юридичного відділу сюди.
Дивіться, якого числа створено О С Б Б?
Дивіться, до нас повідомлення прийшло двадцять п'ятого десятого.
Ні, в законодавстві не прописано, що вас повинні повідомляти.
Віталій, будь ласка.
І ще раз кажу, ви в законодавстві написано, що ви повинні в трьохмісячний термін передати.
Віталій, Віталій.
Сьогодні яке число?
Сьогодні чотирнадцяте одинадцяте шістнадцяте.
Пройшло три місяці. Де документи?
Ні.
Ви читаєте законодавство.
Ні, ще три місяці не пройшло.
А ви починаєте розповідати. У вас є служба юридична, яка повинна моніторити, які О С Б Б були створені.
Ще, ще...
Ми в августі місяці занесли лист, листка в У Ж К Х, надали весь пакет документів, які повинні були вам передати. Виявляється, не ви, не У Ж К Х нічого не знає.
Яки, якого числа закінчується термін?
двадцять п'ятого листопада.
Він уже закінчився тримісячний, по законодавству, читайте.
двадцять п'ятого, двадцять п'ятого листопада.
У Ж К Х з августа місяця лежить документи. Щоб виготовлення документації, виготовлення прибудинкової території. Вам передавали ж цю Ж К Х бумаги?
Хай виготовляє тут Ж К Х. Ну, Надійшло звернення двадцять п'ятого жовтня.
Я питаю, законодавство, трьохмісячний термін ви маєте право передати.
Ми дамо термін відповідь згідно.
Все, ви це не виконали. А не коли до вас звернулися. В законодавстві не, при, не прописано, коли до вас звернулися.
Значить,
В законодавстві написано трьохмісячний термін. Якщо документів нема, в шестимісячний термін виготовити їх.
Нам повідомили про створення О С Б Б двадцять п'ятого жовтня.
Вибачте, у вас є юридичний відділ, який должен заходити в реєстр і дивитися цю, цю інформацію.
значить, давайте.
В законодавстві не написано, що наш
Альона, Альона
Покажіть мені.
юридичний відділ зобов'язаний заходити в реєстр і моніторити ситуацію по створенню О С Б Б в місті.
Євгенівна, тихо, тихо. Є абсолютно, Віталій каже правильно, є начальник юридичного відділу.
В законодавстві це не написано.
Значить, зараз начальник юридичного відділу чи юрист, якому було поручено відпрацювати перелік документів, і нехай мені напише пояснювальну. Пояснювальну з е, обґрунтуванням, якщо ми порушили, значить я вам напишу письмове вибачення як керівник нашого підприємства. Якщо ми нічого не порушили, я також вам дам пояснення. Домовились?
Да.
Домовились. Я дуже вам вдячний. Приходьте почаще, тільки не
А тепер я можу, це інше О С Б
Це
сваріться, будь
Б.
один будинок, це зовсім другий будинок.
ласка. Будь ласка.
Я про свій будинок ще не сказала, і я прошу за сорок три роки, скільки я прожила в цьому будинку, я перший раз до вас звертаюся, тому, будь ласка, зараз я захищаю інтереси всіх власників, які проживають в моєму будинку.
По суті можна?
І, по суті, прошу вислухати мене десять хвилин, можете поставити таймер, і я буду намагатися вкластися в десять хвилин.
У мене, у мене сплановані роботи.
Я можу це зробити?
Ви могли мене попередити хоча б у вісім годин?
Значить, я поперед... Можна?
Да, і я б вам приділив не десять хвилин, а цілу годину.
Я попереджала.
Якщо можна, зараз є аварійна ситуація, щось не вирішується, будь ласка, тоді по суті давайте.
Ні. Да, в мене аварійна ситуація, да, в мене не вирішується. Тому, будь ласка, по суті, вислухайте мене, бо я зверталася до вас всіма своїми листами на протязі всього жовтня. Значить, я одержала від вас.
Будьте добрі по суті аварійної ситуації.
Будь ласка, не перебивайте мене, будь ласка, не перебивайте мене. Я вам кажу, за сорок три роки я перший раз до вас звернулася. Тому, будь ласка, вислухайте мене десять хвилин. І так, починаємо. З таким зверненням я звернулася, оказується, от Альона Ігорівна, да, повинна була це знати. Ми звернулися в ЖЕК від десятого нуль восьмого, від десятого нуль восьмого, де ми казали про те, що ми створені і надавали список всіх наших власників, які будуть в комісії по передачі будинку.
Євгенівна.
З десятого нуль восьмого ми не отримали відповіді, і я написала повторне звернення. Тобто ви відповіли на мій лист тільки той, який я повторно написала двадцять шостого нуль дев'ятого. І мені прийшла відповідь через місяць. Якби ви зразу вступили з нами в співпрацю, як повинно бути по законодавству, я би зараз не приходила і не просила би десять хвилин за сорок три роки сплачування по тарифах.
Будьте Що нами не виконано?
двадцять дев'ятого нуль восьмого, зараз ви будете знати, двадцять дев'ятого нуль восьмого я отримала відповідь від управління жилищно-комунального господарства, бо такі заяви я зробила дві, на ЖЕК ви бачили і на міську раду. Тобто управління мені таку відповідь надало і прописало мені, як це повинно бути на протязі трьох місяців. Я Ірині Григорівні говорила об этом, я почекала два місяці і в жовтні я почала вам надавати звернення. Лист на моє звернення про те, що ми створені, я одержала, зараз я вам скажу коли. Я одержала цей лист по почті десятого одинадцятого. Будь ласка, десятого одинадцятого, хоча за жовтень я написала, навірно, звернень десять. Ірина Григорівна знає мій лічний телефон, мастера вже знають мій лічний телефон, секретар зо мною здоровається на вулиці, бо вона мене пізнає, але лист від управління від ЖЕК номер один я отримала по почті десятого одинадцятого, після того, як тридцять першого десятого в мене була типа комісія. Я одержала для ознайомлення акт, який мені дала Ірина Григорівна, яка прийняла на себе удар за всю комісію, вислуховуючи співвласників нашого будинку. Я ознайомилася з цим актом тридцять першого десятого шістнадцятого року. Хоча моя заявка про те, що ми будемо самостійно працювати з першого одинадцятого, знаходилася у вас на протязі трьох місяців. В цьому акті у вас прописані члени комісії, з яких я навіть за період звернень не бачила ні одну людину, крім Ірини Григорівни, і то тому, що я сама приходила до неї на зустріч. Ні один член комісії не зв'язався з будинком, який заявив, що він буде створювати О С Б Б і переходити на самостійну діяльність. Наскільки я знаю, з усіх О С Б Б, які були у вас, ні одне О С Б Б не зверталося до вас з такою кількості звернень, як зверталося наше правління. Але з членів комісії, які у вас утворені, ніхто з нами не спілкувався. Е, В постановах прописано, подивіться, будь ласка, в постановах прописано, що у вас наказ був десятим десятим, да, чи одинадцятим десятим, я зараз не бачу. В законодавстві, Альона, прописано, що ви повинні повідомити співвласників на інформаційних листках, що такий наказ був. Я не кажу про співвласників, но голову правління, правління ви могли повідомити, що у вас була така комісія. Не треба було до мене йти. Я б сама до вас прийшла, бо я взяла на себе відповідальність за всіх мешканців, які там прописані. І якщо так прописано по закону, ми робимо по закону, я не придумала нічого. І ви це знаєте краще, ніж я, бо ви з юридичною освітою. Я просто мешканка і, извините, пенсіонер.
На слідуючий момент, так, з комісією ні з ким не була знайома. Ми не були повідомлені про те, що така комісія працює. І ви мені надаєте лист, так, ви мені надаєте лист, який приходить, повторюю.
Туди лежить, щоб ви мене перепутали з моїми паперами.
Нічого я не перепутаю, я просипаюсь і пам'ятаю. Значить, і оцей лист я отримую, отримую цей лист по почті в нашій маленькій білій церкві десятого одинадцятого. Ваш секретар, чи не знаю хто, в індивідуальному порядку по почті цей лист відправляє п'ятого одинадцятого, а тридцять першого у мене нібито повинна бути комісія. Як я можу з усім цим знайомитися тридцять першого жовтня? Такий момент. В цьому листі в мене прописано, в мене в листі прописано, оскільки на сьогодні чинним законодавством не передбачено порядку передачі технічної документації, ЖЕК номер один керується статтею п'ятсот сорок п'ять. І так, не передбачено. Значить, ви прекрасно знаєте, що все передбачено. І постанова триста перша, і постанова п'ятнадцять двадцять один, і постанова п'ятнадцять двадцять один, яка до сих пор не була відмінена, і там все прекрасно прописано.
Іра, я тебе просив Юлію Володимирівну мені покликати.
І саме в цьому листі, який мені написав двадцять дев'ятого нуль восьмого управління жилищно-комунального господарства, саме силочки на ці звернення вони і роблять. Тобто все це є. Ви мені відповідаєте, що нема цього. Слідуючий момент. Е, так, ем, додатково повідомляємо, що з приводу виготовлення технічних документів, а, е, разом з, зі складеним актом про передачу, акт про передачу, я його не
Да, ЖЕК один я ще слухаю. Доброго здоров'я.
Подожди, хай.
підписувала, акт про передачу, його не було, комісії не було.
Да, Василь Павлович. М, да. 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 Угу. І вісімдесят другий. З якого часу, якого числа? З двадцять третього одинадцятого шість нуль нуль до дев'ятнадцяти нуль нуль. Угу. Угу. Ну, енергетик зв'яжеться з вами, там уточнить. Хорошо, Майстренко зв'яжеться. Я дякую. Да, Василь Павлович. Ящук Олександр Іванович. Да, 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 будь ласка.
Так, значить,
РЕС відключає електропостачання Олесі Гончара вісімнадцять двадцять і Першотравнева вісімдесят два.
Першотравнева сімдесят два.
Проходьте, шановні, присаджуйтесь.
Оголошення?
Коли саме, на який день?
На який день?
Коли,
двадцять третє, двадцять четверте, з шостої по дев'ятнадцяту.
коли Ірина Григорівна зустрілася з нами тридцять першого десятого, ми побачили тільки два представника з комісії і ще раз наголошую, що за жовтень ніхто з нами не спілкувався. У тому листі, який нам надало управління жилищно-комунального господарства, було прописано, що комісія буде працювати на протязі е, процесу передачі і що представник від будинку може бути присутнім під час комісії, але не пізніше останнього дня підписання акту. Тобто мене, ще раз повторюю, не повідомили, що була така комісія. Зо мною зустрілася тільки Ірина Григорівна тридцять першого числа, тому зовсім не підготовлений акт для ознайомлення, і ми не знаємо, як взагалі відбувалася переоцінка в нашому будинку. Так як ми побачили, що нема з вами співпраці, ми із своїм правлінням підготовили такий додаток. Я не знаю, чи Ірина Григорівна вам його передала, так як я не, не впевнена в цьому, то я його продублювала вхідним листком і даю вам зараз лічно в руки, щоб ви бачили той додаток, який ми додали до акту. Так, слідуючий момент, який мене цікавить.
Іра, на, забери додаток.
Так, слідуючий момент. Значить, в цьому акті я прописувала, да, это, да.
Я суть питання зрозумів, я, я дуже вибачаюся.
А, тепер,
двадцять повалених дерев.
не надо мне сейчас говорить про деревья, я розумію, не ви ж це все робите.
Будь ласка, подивіться аварійна сводка за сьогоднішній день. Я дуже ціную свій час. Дивіться, давайте я вам...
Я теж ціную, а я ціную своє життя.
Вислухайте, будь ласка, колега, колега, будь ласка, вислухайте мене.
Я вас вислуховую, так. Да, я вислуховую вас.
Це все ми приймається. Я вивчу питання, я вивчу питання. І я вам обіцяю, відповідальні особи, які порушили закон по прийому передачі будинку О С Б Б «Білий дом», будуть притягнуті до адміністративної відповідальності згідно чинного трудового закону. Домовились?
Так, а тепер давайте, извините, я знаю.
Будь ласка, ну, ну ми можемо слухати ваш спіч, це буде одностороннє. Ну це вам
Нет, это не одностороннє, я кажу, за моєю спиною весь будинок, який прописані мешканці.
вас влаштовує те, що ця людина від...
Лю- Люда, людина вже сказала, що зробить. Все.
Є голова комісії, є члени комісії.
Я зрозуміла.
Повірте, що ніхто в місті Біла Церква, а я впевнений, що, можливо, навіть і в інших містах, не співпрацює з знов створеними О С Б Б позитивно і не налаштований так, як керівник ЖЕКа номер один і його фахівці.
Я вам Дуже вдячна.
І Віталій, я думаю, на цьому переконався. Ми перві, хто почали співпрацювати. Ми перві, кому до-, які допомагали і в створенні асоціації.
Чудово. Ну тоді б всього цього не було, правильно?
Тому звинувачувати мене сьогодні в тому, що я, ви абсолютно не праві.
Я не звинувачую, я прийшла з одним окремим питанням.
Є факт, от дивіться, Віталій, дивіться, Віталій, дивіться, скільки створено С Б Б на будинках.
Я нікого не звинувачую.
Ні одного факта, дивіться, ні одного факта немає такого, як ви зараз приводите.
А я що придумала?
А наоборот, а наоборот, дивіться, ось сьогодні я підписав два листи.
А я що придумала це? Мені не треба про це казати, хорошо?
Один із них Коновальця шість.
Так, я до вас прийшла, чи ви до мене прийшли?
Давайте по черзі, давайте по черзі, нема розмови.
Дивіться, ну я б вас слухав, я б вас слухав.
Да, да, да.
В тому числі Коновальця шість, які просять, щоб закрити О С Б Б і вернутися вже. Я точно так же написав. Це ви, шановні співвласники багатоквартирного будинку, це ваша справа. Як ви створ-, як ви створите О С Б Б, виберете управляючу компанію, виберете управителя, це ваша справа. Ми тільки раді будемо з вами співпрацювати.
Замечательно. Да.
Сьогодні бульвар Перемоги сімдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят дев'ять, е, Партизанська вісімнадцять, Партизанська двадцять, Партизанська двадцять п'ять, Нова три, Нова п'ять, Пушкінська двадцять п'ять, Пушкінська, е, Водопойна двадцять п'ять.
Е, вибачте, я прийшла по конкретному питанню нашого будинку.
Це все, де створене О С Б Б. Ні одного конфлікту, ось представник громадської організації, між е, керівництвом О С Б Б за цих скільки часу не було.
Ми прийшли не для конфлікту, ми прийшли не для конфлікту.
Тому я вам дав відповідь як керівник, повірте мені.
Вибачте, я вас теж вислухала.
Якщо я або мої працівники порушили, порушили закон, порушили закон, вони будуть нести адміністративну відповідальність.
Ну вони вже показали свою роботу. Якби цього не було, то мене б не було в цьому кабінеті.
Я дуже вам вдячний за сигнал. Будемо надалі співпрацювати. Будь ласка.
Вибачте, можна я скажу останню фразу, бо ви мене, ну, якось так не дуже вірно розумієте.
Я вас чудово розумію.
Значить, коли мені до вас прийти і ви підготовите документи, коли ви кажете, що з вами треба зарані домовлятися, будь ласка, коли?
Значить, сьогодні в шістнадцять тридцять відбудеться засідання призначеної комісії во главі з головою комісії. До цього часу підготуватися, вивчити питання юридичні, технічні, загальні і мені доповісти. Якщо я там побачу, що є порушення, з вами зв'яжеться Альона Євгенівна. Є контактні телефони із головою? І все. І тоді ми з вами зустрінемося.
Хорошо. Альона Євгенівна, і ви назначите, коли ми з вами зустрінемося.
Абсолютно правильно.
Хорошо.
Будь ласка.
Е, Як ми будемо робити підписання цього акту, який мені надали на ознайомлення, і коли мені будуть передані ті документи, що у вас в листі написано, що вони у вас є?
Після шістнадцятої години, після загальної наради з комісією, Альона Євгенівна вам надасть всю інформацію. Домовились?
Альона Євгенівна, а чому ви це не зробили тоді, коли ми до вас зверталися?
А можливо... А вона вам дала відповідь, чому вона не зробила?
Ні, вона мені не дала відповіді.
Як не дала?
Вона вам дала.
Письмово, письмово вже надала.
Вона мені не давала.
Да, вона вам надала відповідь.
Письмово що було надано?
Ні.
Пис- Письмі що було дано?
Такої відповіді там не було.
Будь ласка, не може бути такого. Так, давайте ми не будемо слідство.
Зачитати голосно?
Е, Ви бачите нашу добру волю по співпраці.
Ну, то це нормально.
Я ще раз наголошую, нам жити в цьому місті.
Це нормально.
Мені зустрічати радость, е, старість, понімаєте?
Конечно, да, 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 да. Мені теж.
Я живу в такому ж самому будинку, як і ти, ви в двохкімнатній квартирі, на шостому поверсі, не в якому там будинку.
Да. Домовилися.
І мені з вами зустрічатися, здороватися на ринку, на вокзалі і так далі.
Ну, я без претензій до вашого жилищних умов. До співпраці шістнадцять тридцять, коли від вас чекати дзвоник?
Поэтому у нас є добра воля.
Я от в цьому, що ви розказали, я не
Наберуть, телефон є, наберуть.
Все, будь ласка, всі вільні.
розумію, що на чотирнадцяте листопада, що, що, ви- що ви хочете?
Альона Євгенівна, всі вільні. Питання вивчити, зібрати комісію.
А, то есть Альона не зрозуміла, що ми хочемо на чотирнадцяте одинадцяте?
Абсолютно.